Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про право на пільги і які компенсації передбачені чинним законодавством України за важкі та шкідливі умови праці. Пам'ятаєте, напередодні ми з вами говорили, що якщо людина задіяна на шкідливих та важких умовах праці, вона має право вийти на пенсію раніше. Але давайте ще розглянемо з вами право на пільги і компенсації, які готова вам надавати держава за важкі та шкідливі умови праці. Хочу нагадати, що деякі види праці дійсно здатні чинити серйозний негативний вплив на стан вашого здоров'я. У зв'язку з цим для таких людей передбачено пільги та компенсації. Чинне законодавство регулює збереження прав працівників виробництв і контролює їх дотримання роботодавцем. Це стосується працівників, залучених до виконання особливо небезпечних робіт. Так, ті працівники, які зайняті на роботах з важкими та шкідливими умовами праці, безоплатно забезпечуються лікувально-профілактичним харчуванням, молоком або рівноцінними харчовими продуктами, газовою солоною водою, мають право на оплачувані перерви санітарно-оздоровчого призначення, скорочення тривалості робочого часу. Ви маєте також право на додаткову оплачувану відпустку, пільгову пенсію та оплату праці у підвищеному розмірі та інші пільги компенсації, які надаються в порядку, передбаченому чинним законодавством України. У разі, якщо у вас роз'їзний характер роботи, то вам виплачується грошова компенсація на придбання лікувально-профілактичного харчування, молока або рівноцінних йому харчових продуктів на умовах, передбачених колективним договором. Роботодавець може за свої кошти додатково встановлювати за колективним договором, угодою або ж трудовим договором працівники пільги і компенсації, які не передбачені законодавством. Протягом дії укладеного з вами трудового договору роботодавець повинен не пізніше, як за два місяці, письмово інформувати вас про зміни виробничих умов та розмірів пільг і компенсацій з урахуванням тим, які вам надаються додатково. Нагадую, що завдяки тому, що ви будете офіційно працевлаштовані, ви зможете отримувати державні гарантії соціальної правової захищеності, в тому числі наявності безпечних умов праці.